Одразу треба звернути увагу на цей короткий текст декларації саміту, який підтриманий одноголосно, в тому числі і так багато сказаному Віктору Орбану. Він теж її підтримав, хоча там в третьому пункті останні речення присвячені допомозі Україні. Більше того, ця допомога зараховується в оці 5%, які члени НАТО мають вносити на безпеку і оборону. Це дуже важливо. Тепер очевидно і зрозуміло, чому йшла мова про 3,5, 1,5 роки, коли це буде робити. Ну, це все блискучі тактичні інструменти Марка Рютте. І при всьому тому, що частина учасників говорили багато, але текст документу дозволив їм підтримати його з розумінням того, що у 2029 році буде внесена коректива у ці позиції. Ну, де той 29-й рік? Це дуже важливо розуміти, що якісний зміст цього короткого документу, особливо для нас, для України, він дуже і дуже важливий. Я вже не кажу про подальший розвиток НАТО.